Ти здивуєшся, але люди втрачають гроші на нерухомості не через ринок, не через ситуацію в країні, а через себе. Я ж виділив три такі основні причини. Перше, це треба обрати стратегію. Більшість інвесторів не розуміє, для чого вони купують нерухомість. Там перепродаж, оренда, коли купити, коли продати, тримати, що з нею робити. Далі ніколи не купуйте на емоціях. Хоча я часто чую, що там сімдесят відсотків нерухомості купується на емоціях, мені так подобається, це класно. Але я би точно обирав би локацію, дослідив би забудовника, подивився вже на реалізовані проекти і потім вже приймав рішення. І третя головна причина, на яку треба звернути увагу, це цифри. Завжди треба рахувати дохідність, капіталізацію і оренду. Причому не ті цифри, які нам малюють забудовники, а зробити власний аналіз, поїхати, якщо це дохідна нерухомість, подивитися локацію, подивитися, що поруч, вивчити, пожити в цих проєктах, подивитися, яка заповнюваність, відкрити букінг. І тоді в тебе буде реальна картина, і буде менше шансів, що ви можете натрапити на якийсь проєкт, на якому ви не заробите.